До... Добрий день! Ви хто такі?
Доброго дня! А ми також завітали на наше свято, щоб познайомити вас з роботою клубу «Лідер».
О, цікаво. А чим тоді ще займаються у клубі?
У клубі працює команда інтелектуалів «Борисфен», яка отримала друге місце у обласному чемпіонаті дві тисячі одинадцятого року.
О, цікаво.
Ой, не хвастайся, не хвастайся. Моя екологічна агітбригада «Нон-стоп», яка пропагує та агітує берегти природу, також є переможцем обласного конкурсу.
Ой, та не сваріться. Краще розкажіть мені, звідки ви тут взялися?
Як? Ти не знаєш? Ми, ми з лялькового театру «Казковий водевіль».
Наш театр знаменитий, він завоював друге місце в обласному конкурсі.
А ще ми виступаємо для дітей, вихованців будинку творчості та для діток нашого дому. І кожного місяця показуємо нову, нову виставу.
Ох, які ви молодці!
Вероніка, це не тільки цим займаються діти-лідери, а ще в клубі проводяться різноманітні тренінги, ток-шоу, бесіди, дебати. Діти-лідери вчаться писати сценарії, організовувати свята та ігрові програми. Зустрічайте на сцені шоу-група «Флеш», група основного рівня навчання.
В важкій старенькій скрині жили собі ляльки. Прислухайтесь, малята, і ви почуєте в цю мить, як люди іграшкові планують новий день зустріть.
Ні, ні і ще раз ні. Ну хіба ти не розумієш, що для того, щоб гарно вчитися, потрібно вчасно робити домашні завдання? А дівчаток за косички смикав, смикав, а стільців скільки побив, а парт скільки поламав.
Ну, смикав, ну побив, зате було так весело. І взагалі, це не я винен, а мій характер. Всі ж знають, який я.
Правда, правда, всі знають, що характер в тебе непростий. Ну що, малята, ви здогадалися, про кого йде мова? Ану голосно скажіть, про кого?
Правильно, це мій друг Буратіно, тож голосно зі мною співайте і мого друга зустрічайте! І Карабаса обмануть, і носом вогнище проткнуть, скажіть, малята, як його зовуть? І всі разом! Бу! Ра! Ті! Но! І голосно, голосно! Буратіно!
Привіт усім! Як вас багато! Ви недаремно йшли до нас в цей чудовий, добрий час розважатися на святі, танцювати, співати, в різні ігри грати.
Ой, Буратіно, ти як завжди всюди поспішаєш. Спершу ж треба привітатися з дітками.
Ой, точно забув. Вибачте, вибачте. Привіт! Привіт! Здоров! Добрий день! Привіт! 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 Ой, як вас багато! З усіма- з усіма не спів. О, о.
Давай спробуємо по-іншому трішки. Добрий день, дівчатка!
Добрий день, хлопчики!
А зараз тихенько. Добрий день, дівчатка!
Добрий день, хлопчики!
І усі разом голосно-голосно. Добрий день! От молодці, здорово ви вітаєтеся! Дітки, а ви замітили, що не тільки ми з Буратіно завітали до вас на свято, а ще й наші друзі, казкові герої. Тож зустрічайте! Ми прийшли до вас в цей день, у цей час, для вас на сцені ми чарівні ляльки. Дива настали зараз тут всі мріють по-дорослому. Ви зустрічайте дружньо нас, ми покажемо вам справжній клас.
Ой, як довго ми спали! Куди це ми потрапили?
Гей, подивіться, це ж свято!
Ура, свято! І дітей багато тут зібралось. Давайте з ними пограємося в ігри. Дітки, будемо грати в ігри? Тоді зараз піднімайтеся всі дружно на ніжки, і ми пограємо у гру повторялочку «Сонечко сяє». Сонечко сяє, сонечко сяє, сопілочка грає, сопілочка грає, річка тече, річка тече, човник пливе, човник пливе, правим веслом загрібаємо, Лівим веслом загрібаємо. Лівим веслом загрібаємо. Потім обома руками. Потім обома руками. Поспішаємо до мами.
Поспішаємо до мами.
Молодці, малята, гарно ви співаєте.
Дітки, а я теж хочу з вами погратися. Будемо гратися? Давайте пограємо в гру «Хто любить апельсин». Коли я буду говорити їстівні, то ми будемо піднімати ручки вгору і кричати «Я!». А коли я буду говорити неїстівне, ми будемо тупотіти ніжками. Ну що, спробуємо? Хто любить апельсин? Хто любить мандарин? Хто любить ківі? Хто любить банан? Хто любить голубця? Хто любить горобця? Ай, молодці, молодці! А давайте ще спробуємо. Хто любить апельсин? Хто любить мандарин? Хто любить полуницю? Хто любить суницю? Хто любить спідницю? Молодці!
Ми переносимося на футбольний матч збірної України і збірної Китаю. Ми футбольні коментатори, а ви безпосередньо знаходитесь на футбольному матчі. Що ж, ви готові? Поїхали. Лічені секунди залишаються до старту матчу. Свисток! Матч розпочато. Андрій Шевченко, пас. Андрій Ярмоленко. Андрій Ярмоленко. Удар! Ні, штанга, штанга, що ж так не щастить? Біжить і знову Андрій Шевченко, пас. Мілевський, Гусів, боже, що вони роблять? Оп! Гусів падає, штрафний, і наші кричать. Ура! Олександр Алієв біля м'яча. Розганяється, розганяється. Удар! Що це? Ні, боже, опять штанга! Ой, як не везе, тридцята хвилина гри. Китайці нічого не можуть запропонувати, і наші знову в атаці. Пас, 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 удар! Гол! Я не поняв. Гол! один нуль! Збірна України! Ура! Льоша! І що ж, перший тайм закінчено. Ви готові до початку другого? Отож, стартовий свисток і другий тайм розпочинається. Суньмунь біля м'яча! Пас на Кунькуня! Боже, що ці китайці роблять? Наші не встигають! І він падає! Б'є! Мимо! А наші кричать! Ура! Не буде щастя в них! І знову наші в атаці! Андрій Шевченко, Ярмоленко, Мілевський, боже, що роблять? Боже, боже, боже! Удар! Хрестовина, ну що ж це таке? І знову добивання, удар! Гол! Гол! два нуль! Збірна України виграє цей матч! Дякую за увагу!
І ми любимо збірну України. У!
Гарно ми граємось, але мені цікаво, чи знаєте ви вічливі слова? Гучніше, не чую. От тепер вірю. Тож, давайте спробуємо. Кому я зараз кину м'ячика, той каже вічливе слово. Зрозуміли? Давайте. Добрий день, гарне слово. Добрий ранок, яка гарна дівчинка. Кажіть. Добрий вечір, дітки, ви такі вічливі. Спасибі, це взагалі моє улюблене слово. На добраніч. Бачу, дітки, ви дуже вічливі. Ой, з вами так весело, але мені вже час поспішати до принца. Ми, принцеси, пунктуальні.
Ми за цей час стали з вами як одна сім'я. Тож давайте зараз всі дружно в колі заспіваємо пісню «В цьому залі ми сім'я». Раз, два, три, ти і ми, і ми, і я. Раз, два, три, обійми того, хто зліва, обійми того, хто справа. Ми одна сім'я. Молодці! Нам дуже сподобалось з вами грати, але, на жаль, нам вже час вирушати на інше свято. Але ми обіцяємо, що повернемося до вас наступного разу обов'язково. А зараз давайте гучними оплесками подякуємо нашим казковим героям за чудові ігри, яскраві посмішки та позитивні емоції ще голосніше! До побачення, до нових зустрічей!